Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І в першу чергу хочу привітати з святом, яке було цього тижня, з Днем Святого Валентина. Не скажу, що це якесь мега важливе і шановане свято в нашій сім'ї, але все ж приємно було отримати квіти в цей день і прикрасити ними свій будинок. Трішки настрою, трішки атмосфери і багато-багато любові.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it.
Я продовжую облаштовувати наш будинок до зустрічі з <laughs> новим членом сім'ї. І сьогодні ось тут зайнялася уже пеленальною зоною, бо так відчуваю, що вже <laughs> десь ось-ось скоро нас стане більше і треба, аби вже місце навіть для пеленання було підготовленим. На цьому комоді я пеленала і старшого сина, і молодшого. Він дуже нам зручний був саме для цієї функції, тож не бачу причин купляти щось нове. Він в хорошому стані і прекрасно <laughs> виконує свою роботу. Дістала з горища ось цю пеленальну дошку. До речі, вважаю, що це найоптимальніший варіант, особливо якщо у вас немає достатньо місць для зберігання, купляти саме дошку, а не цілий пеленальний комод, з яким потім не знаєш, що робити. Бо насправді пеленання – це такий процес, коли ти можеш дитину пеленати тільки десь до півроку, бо вже як дитина починає перевертатись і рухатись, то вже краще це робити або на ліжку, або <laughs> навіть на підлозі, так безпечніше. З нового я придбала лише ось таку корзинку пластикову в Епіцентрі. Вона, до речі, була дуже бюджетна, десь 70 гривень, здається, я за неї заплатила. Я хотіла спершу якусь плетену, думала, так буде красивіше, атмосферніше, але, ви знаєте, практичніше брати для таких потреб якийсь пластик, бо його можна помити, його можна продезінфікувати в будь-який момент, і це, в цій ситуації це важливо. Підготовлюю зразу усі такі <laughs> необхідні гігієнічні речі, які можуть мені знадобитися у перші дні з дитиною. Це і одноразові пелюшки, і підгузники, якісь муслінові пелюшки, у мене тут ще є рушнички і вологі серветки. Звісно, ще потрібні деякі засоби для гігієни, але це я вже докладу пізніше, коли повернемось з пологового.
Baby, you give me ice and fire.
You're channeling wind and rain.
Ось таке затишне місце в мене вийшло. До речі, цей комод – це є перші <laughs> наші меблі в цьому будинку, які ми купили. Не позичили, нам ніхто не подарував, а власне, які ми купили самі. Тому <laughs> він для нас ще й дуже-дуже сентиментальний.
Знаєте, сьогодні мені щось захотілося зачепити таку тему жіночої краси. Останнім часом мені дуже часто в коментарях пишуть <laughs> про те, що я дуже красива і що мені дуже личить вагітність і взагалі, що я дуже змінилася. Звісно, від таких коментарів я завжди дуже ніяковію і не завжди знаю, що одразу якось влучно відповісти. Але дякую вам дуже за такі слова, мабуть, таки я справді змінююсь і вам це помітно. Знаєте, я ніколи не вважала себе якоюсь суперкрасивою, по-особливому красивою чи по-стандартному. Для мене жіноча краса, вона була, знаєте, так стереотипно з глянцевих журналів. От те, що я бачила, ось це краса і так має бути, і до такого ідеалу треба йти. Так було до певного моменту, до материнства. А точніше, до перших слів мого старшого сина, коли він, в якийсь там з днів, <laughs> вже навіть не пригадаю коли, просто підійшов до мене і сказав: «Мама, ти така красива!» Зараз вже молодший починає говорити і теж каже: «Мама Ганна». І ви знаєте, це були такі хвилини откровення для себе, коли ти справді розумієш, що краса в очах того, хто на тебе дивиться. В тих словах я тоді якось так ожила і розквітла в першу чергу для себе. Якось раптово прийшло до мене усвідомлення, що не обов'язково мати ідеальні пропорції, розміри, кольори, але важливо, щоб тебе бачили люблячі очі під правильним кутом зору. Ось це для мене справді важливо. Не потрібно бути красивою для всіх, важливо бути красивою для себе і для своїх люблячих людей. Я до цього дійшла <laughs> лише в 30 з гаком років, насправді. До того в мене також було багато упереджень, багато комплексів і відчуття недолюбленості. Все це, звісно, там має якісь свої передісторії, передумови. Мабуть, в кожного є такий свій багаж, але я рада, що я до такого висновку таки прийшла. І, як не дивно, <laughs> мені на все це відкрили очі мої діти. А ще відколи ми з Наталею відкрили магазин косметики, і я в цій темі краси перебуваю трошки більше і трошки глибше, я бачу, наскільки стурбованими і наскільки болючим це питання буває для багатьох жінок. Скільки комплексів і недолюбленості буває Це і, знаєте, сумно і радісно водночас, тому що я розумію, що виправити ситуацію дуже просто, от <laughs> до банальності просто. Достатньо всього лиш переконати жінку в тому, що вона красива, заставити її повірити в свою унікальність, щоб вона відчувала, що дійсно очі, які на неї дивляться, бачать її красу. Це дуже важливо. Це от просто, я не знаю, це настільки додає жінці впевненості, і мені здається, що жінка, яка вважає себе красивою, некрасивою бути просто не може. Як би вона не виглядала і наскільки б далекою вона була до якихось видуманих ідеалів. Ось це, власне, і є наша така, знаєте, свята місія, і я дуже тішуся, що нам це таки непогано вдається. Дуже багато жінок уже з нашою командою відчувають себе набагато впевненішими, набагато красивішими і постійно нам про це пишуть у Директі. Я дякую кожному, до речі, хто не шкодує <laughs> свого часу і зусиль, і все-таки залишає якісь свої відгуки, залишає якісь свої коментарі, фідбеки і позначки, тому що, ну, це якби доказ того, що ми рухаємось в правильному напрямку і наша справа не є даремною. Так, звісно, недоліки є у всіх. Я не вважаю ні себе, ні будь-кого з мого оточення ідеальними, але свої недоліки треба знати, з ними треба працювати, їх треба намагатися усунути, але в жодному разі не треба почувати себе через це погано. Ніколи не опускайте руки і просто ставайте глухою, коли вам хтось говорить протилежне і переконує вас в іншому, що у вас не такі губи, у вас не такої форми обличчя і шкіра якась не така. Все це не має значення. Має значення ваше внутрішнє відчуття, як ви себе відчуваєте і усвідомлюєте. І ви знаєте, зараз, коли мені вже <laughs> майже 35 років, я справді відчуваю себе більш наповненою і красивішою, аніж я була у 20 років, хоча коли у 20 років в мене не було жодної зморшки, <laughs> не було жодних пігментних якихось плям чи інших недоліків. Всі жінки красиві по-своєму. В кожного є якийсь такий свій особливий шарм, своя родзинка, якийсь свій магнетизм. Просто не всім в житті прийшло ось таке осяяння «я красива». І це не про егоїзм, це про любов. І в першу чергу любов до себе. І я хочу закликати вас, дорогі жінки, дозвольте собі себе ж любити. І ви просто кардинально побачите, наскільки все довкола вас змінюється. А ще старайтесь оточувати себе людьми, які несуть вам позитив, які несуть вам якісь добрі емоції, а не заздрість, чи зверхність, чи якусь ненависть. Старайтесь своє оточення також чистити, робити таку, знаєте, гігієну і оточення, і себе. Словом, що я хотіла донести всіма цими розмовами? Що насправді все в житті дуже просто. Ми любимо якось ускладнювати, ми любимо якось нагнітати <laughs> ситуацію. Але загалом все дуже просто, якщо є якісь розуміння базових речей. І ось любов до себе – це одна із найбазовіших <laughs> емоцій, найбазовіших потреб, які є у кожної людини. І я думаю, що цього варто вчитися ще з дитинства. В моєму дитинстві, в моїй юності такого не було, мене цього не вчили, це вважалося егоїзмом і зверхністю. Але я рада, що хоча б зараз до мене це прийшло, і я ось такою думкою, <laughs> таким відкриттям можу поділитися з такою величезною кількістю людей. Пишіть в коментарях, чи відгукується вам ця думка, що ви думаєте про любов до себе, чи варто, не варто, чи все ж таки вважаєте, що це егоїзм.
І, власне, любов до себе, вона проявляється в якихось дрібницях. Ось, наприклад, <laughs> один з прикладів. Купила я собі ось таке горнятко на День Валентина, дві штуки було в комплекті. Я дуже давно його хотіла, воно не коштує космічних грошей. Але чомусь я завжди вважала, що не на часі, не треба, можна щось зекономити, купити щось для дому, для дітей, комусь, не собі. А тут якось ми були в епіцентрі з чоловіком, гуляли, я кажу, ось, хочу це горнятко. Чи не вперше знаю, чого хочу дійсно на подарунок. І ми взяли ось ці два горнятка, і ви знаєте, нехай вони, так, вони дуже крихкі, вони довго <laughs> не прослужать, це зрозуміло, у мене вже був такий досвід. Але наскільки я кайфую від того, навіть такі невеличкі хвилини, коли п'ю з нього чай, чи каву, чи просто якусь воду <laughs> навіть можу пити з цього горнятка, наскільки воно мені приносить багато позитивних емоцій і відчуття того, що я подбала про себе. І мені здається, що ось в такий час, коли ми <laughs> зараз всі перебуваємо практично цілодобово у стресовій ситуації, то ось такі маленькі дрібниці, які можуть нас наповнити, які можуть нам подарувати якесь відчуття затишку, безпеки і турботи про себе, не треба ними нехтувати і обов'язково використовувати за першої ж нагоди.
Потурбувалась про себе, а тепер час потурбуватись про сім'ю. Треба приготувати вечерю. Знаєте, я зараз стараюсь максимально використовувати свої якісь помічники і гаджети, там, чи мультиварку, чи духовку, і готувати, мінімум часу знаходитись на кухні, особливо те, що стосується там стояти біля плити, і готую <laughs> максимально якісь такі прості і без моєї участі страви. Сьогодні буде запіканка, точніше, просто все, що було, разом <laughs> запекла, і вийшла така собі запіканка. У мене тут куряче філе. Нарізаю його досить такими великими шматочками. Воно, до речі, у мене було заморожене, і я на ніч залишила його в холодильнику, воно розмерзлося, і ось зараз буду готувати. Паралельно ще його зачищаю від різних плівок там, чи жилок, що зайве. Викладаю в форму для випікання, попередньо трішки додала ще олії, це не обов'язково, до речі, можна не додавати. Роблю на розмір своєї форми і інгредієнтів беру відповідно стільки, щоб просто все мені <laughs> помістилося в цю форму. Також додаю ще шампіньйони. У мене вони були ось такі малесенькі, я їх навіть не чистила, просто дуже добре промила в проточній воді, залишила на друшлак, щоб воно трошки стекла вода зайва, і от викладаю. І також додаю ще брокколі. Класно було б додати свіже, але в мене не було, в мене було тільки заморожене, тому я додаю заморожене. І, в принципі, дуже позитивно ставлюся до будь-яких заморожених овочів. Вважаю, що це також такий хороший <laughs> варіант, коли немає часу на довге приготування, але хочеться все ж таки їсти корисну і здорову їжу. І майже вже все готово. Залишилось ще зробити таку невеличку заливку. Я змішала 2 яйця, здається, 3 ложки сметани, можна замінити на молоко або вершки, і додала спеції. До речі, сіль додаю і сюди в цю заправку, і окремо солила ще всі інгредієнти, які були у формі, тому що і м'ясо, і гриби, і капуста брокколі, вони дуже люблять сіль, і щоб страва не була пісною, то я додаю сіль і туди, і туди. Все це зверху заливаю, трішки так перемішую, але не занадто, так, зверху перемішала, і там ще брокколі буде топитися. Словом, воно все приготується і так, не треба <laughs> дуже сильно тут нічим перейматися. Взагалі, я дуже люблю такий варіант, коли ж все накидав, змішав, відправив в духовку чи в мультиварку і буде готово. Тим часом я вирішила ще приготувати салат мімоза, бо вранці зварила овочі і щось мені його захотілося. Я особливо не ділюся рецептом, бо мені здається, що вже не один раз вам його показувала. Єдине, зверну увагу, що завжди раніше мімозу готувала з сардинами. Але сардини, вони такі, знаєте, трохи специфічні і мають дуже різкий запах і смак, і часом, мені здається, вони так аж перебивають смак <laughs> усіх інших інгредієнтів. А нещодавно я спробувала з тунцем в олії, і це дуже вийшло смачно і зовсім інший, <laughs> як на мене, салат. Тому тепер досить часто готую, ще зважаючи на те, що мені дуже хочеться от якихось таких рибних консерв, то це мені зараз смакує і <laughs> використовую також досить часто. Не скажу, що це мега швидко готується, це треба трохи теж заморочитись, бо треба і зварити, і почистити, і потім це все натерти і вискладати, але коли є бажання, то робота також <laughs> робиться. До речі, цього разу я додала замість звичайної цибулі зелену. Смачно, до речі, ще дуже з синьою цибулею замаринованою. Ну, у мене які були інгредієнти, ті і використала, <laughs> скажімо. Не робила якусь там дуже велику порцію, але ось так, щоб трішки посмакувати і коли дуже хочеться, то я собі таке дозволяю. Отож, в мене тут що? Картопля, потім майонез, тоді тунець, тоді цибулька зелена, можна, як я вже сказала, просто звичайну цибулю, але її варто замаринувати. Тоді морква, зверху ще майонез, білок і жовток. І все, салатик готовий. Треба його залишити, щоправда, на кілька годин, а краще на ніч в холодильнику, аби він так добре пропитався. І, як на мене, <laughs> це дуже-дуже смачно. Хороша альтернатива шубі. Там мій чоловік навіть сміється, а що ти шубу приготувала? Кажу, та ну майже, але без буряка і не з оселедцем, а з тунцем. Словом, <laughs> майже шуба, але не шуба. Тим часом майже готова моя запіканка, десь 20 хвилин вона була в духовці, 180 градусів. І зараз додаю ще трішки сиру і залишу ще на 10 хвилин, аби сир зарум'янився. І насправді це все <laughs> мінімум зусиль, а максимум користі, смаку, і головне, що вся сім'я нагодована, а я спокійна <laughs> з виконаним обов'язком можу завершувати цей день. Ось така смакота в мене вийшла. Це справді вийшло досить смачно, ситно і головне, що нам вистачить цього на
Хоча б <laughs> дві вечері, я так думаю. А ще вчора в нас була 6-та річниця нашого весілля.
Твій тато підняв маму!
Так, в нас весілля, точніше розписка була взимку, і я дуже люблю в цей день переглядати наш весільний альбом. А зараз по-особливому тішуся, коли це роблять діти. Вони так по-іншому реагують на всі ці фотографії. Словом, зберігайте, роздруковуйте фотографії, це гарний спогад, це гарна традиція.
Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, когось воно трішки підбадьорило та надихнуло. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба. Нехай в ваших домівках завжди панує злагода і підтримка один одного. Це найважливіше. Всім па-па, дякую за перегляд, дякую за підписки, лайки та коментарі. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей. З вами була Юля.